Це питання, яке я викладаю крізь всі курси, воно якби пронизує. Це питання от виборів, як ми робимо вибори. Так от, коли ми фокусуємося на тому, як я роблю вибір, нібито це правильна історія. І аналізуючи, як я прийняла рішення, ми по великому рахунку розуміємо, грубо кажучи, з якої основної картинки ми цей вибір робили. Тут і зараз щось, чи щось таке, що мені підходить, хай пізніше, але тільки таке, яке мені підходить. І це вже розділяє вас, скажімо так, дасть вам розподіл, яка ви людина, як ви до себе відноситесь. Але я відкрила для себе давно колись і зараз проговорю, що аналізування виборів – це не рішення, треба зайти з іншої сторони. Те, як я мислю і приймаю рішення, мені не допоміжне. А допоміжне, коли я поставлю себе в точку, хто приймає рішення. Що я маю на увазі? Уявімо собі, що я ставлю в точку, ну, я багатодітна мама, от я себе ставлю, кажу, рішення приймає багатодітна мама, яка живе в, не знаю, в країні під обстрілами, не зрозуміло, що там завтра буде, все якось майбутнє примарне. І з цієї точки, скоріш за все, ось ця багатодітна мама обере щось, на що є зараз кошти, прийме ось це рішення. І якщо ж я ставлю себе як людину, яка любить тішитись життям і любить красиві речі, які специфічного мого смаку. Він дуже специфічний, він поза модою, але він мій. Тому що я розумію, хто я, як я маю виглядати для самої себе, то однозначно з цієї точки я оберу взуття, яке пасує мені. Хай пізніше я його куплю, так? Але вибір в цих, тобто вибір робиться не механізмом прийняття рішення, а точкою моєї ідентичності в момент рішення. І от коли я це намагаюся зараз людям всім донести, ми копошимось нібито в тому, як змінити стани. Але стани будуються на механізмах прийняття виборів, виборів сотні, мільйони іноді за день. Але якщо підняти ще вище, то над всім цим стоїть, хто приймає рішення. І от коли я відповідаю собі на точку саме цього, якою собою я хочу прийняти це рішення, то від цього все тоді всі пазлики складаються до самого останнього і в якому я стані.
Те ж саме, ну, це стосується всього, от прям всього в побуті. Приготувати зараз все, щоб накормити всіх, але я цього їсти не хочу, чи приготувати собі і, можливо, ще пару членів сім'ї, які це їдять, а іншим запропонувати альтернативу, щось просте зробити самим, показати, як це робиться. Перший шлях швидкий, легкий і конформістський для мене. Другий шлях більш складний, бо я намагаюся врегулювати інтереси всіх. Але між цими двома стоїть запитання. Якщо я дуже поспішаю, і я дійсно знаю, що я на якійсь зустрічі зараз буду, і я поїм при зустрічі з кимось, поки ми будемо обговорювати, то я готова що? Приготувати щось своїм, залишити це, мене це не хвилює, я себе побалую пізніше, бо в мене буде на це можливість. Якщо ж я знаю, що мій день впакований так, що в мене не буде цієї можливості, можливо, цей сніданок – це єдина можливість внести в собі ось цю повагу, то я краще тут трошки більше часу вкладу, але задовільню свої потреби. І від таких моментів, от прямо в долю цієї секунди, цього вибору, по-перше, я розумію, що приймаю вибір з точки гідності до себе, поваги до своєї потреби. З іншої сторони, я починаю чути свої потреби. І тоді при наступному виборі мені ці потреби дуже видно менталізовано. Я їх розумію. Якщо я пригнічую свої потреби, то в якийсь момент, насправді цей момент не треба так довго чекати, десь через півроку, я не розумію своїх потреб. Я би вже й хотіла щось захотіти, а я не можу. Не тому, що я дуже довго себе замикала, а тому, що ці мільйони виборів за день сформували те, що обслуговує інших, но точка, з якої я приймаю вибори, мені не належить, я не знаю.